Курс чудес. Урок двісті тридцять два. Будь у моїх думках на протязі дня, мій Отче. Будь сьогодні у моїх думках, мій Отче, коли я прокинуся, і світи мені цілий день. Нехай кожна хвилина буде моментом, коли я перебуваю у тобі. І дозволь мені не забувати дякувати тобі щогодини за те, що ти залишаєшся зі мною, і тому, що ти завжди будеш поруч, щоб вислухати мене та відповісти мені, коли я до тебе звертатимусь. Коли настане вечір, нехай кожна моя думка все ще буде про тебе і про твою любов. І нехай я засну у впевненості в своїй безпеці, певний твоєї уваги і щасливо усвідомлюючи, що я твій син. Так повинно бути кожен день. Сьогодні практикуй кінець страху. Май віру в Того, Хто є твоїм Отцем. Віддай Йому все. Дозволь Йому відкрити тобі все і не май страху, бо ти Його син. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.